Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Я хочу вам загадати загадку, а ви спробуйте її відгадати. Все пухнастим снігом вкрило, луки, річку, гай, дома, білий ліс і поле біле, значить, вже прийшла хто? Зима. А яка ж головна ознака зими? Так, це сніг. Він білий, пухнастий, легенький, а ввечері він ще блищить. Ліс заснув, тихенько стало, як ніколи не бувало. Що за диво чудеса, де поділася краса? Ведмідь сонно позихає, зайчик шубку вже міняє. Потемніла вся земля, ліс останній лиш кружля. Чи це сон, чи це лиш сниться, але як таке насниться? Що тут сталося, як дізнатись? Може, ліс зумів зламатись, може, все зачаклувало, сильні чари скрізь наклали. Ні, так це ж зима настала, ліс до сну підготувала, всі дерева оголила та в тепленьку шубку вкрила, огорнула всіх довкола, замела усе навколо, хоч без листя і без квітів, і без радісних привітів. Лиш зима у сніжних шатах може ліс так гарно вбрати. Сьогодні ми будемо робити композицію «Зимовий пейзаж». Для цього нам потрібні аркуші блакитного та білого кольору, фарба білого кольору, пензлик, серветки та склянка води. Спочатку ми відірвемо шматок білого кольору, паперу білого кольору, зімнемо його. Так, мастимо білою фарбою. І робимо ось такі витіски. Ще.
Так, ось у нас попадав сніг. Так. Потім ми беремо пензлик і білою фарбою малюємо снігові намети. Ось так. Розфарбовуємо. Добавимо водички, фарбу і малюємо. Мазками малюємо сніговий намет. Так. Також малюємо стовбури дерев. Знизу робимо гілки, гілочки. Так. Знову беремо шматок білого аркушу, зім'ємо його і занурюємо його у білу фарбу. І робимо ось таку крону дерев. Це снежок впав на дерева і одягнув їх у білий колір. Ось такий зимовий чудовий пейзаж у нас з вами вийшов. Бажаю вам нових задумів і творчих успіхів!